Напередодні Різдва в містечку Рівердейл з благодійного фонду зник мільйон доларів. Це були гроші, які збирали для тих, хто цього найбільше потребує. За справу взявся детектив Том. На місці злочину він знайшов клаптик паперу з формулами складних відсотків. Це підказало, що злодій добре розуміється на фінансах. Під підозру потрапив молодий бухгалтер Арчі, який недавно програв великі гроші на біржі. Том зрозумів, що Арчі намагається повернути втрати, вкладаючи викрадені гроші у ризиковані проекти. Щоб упіймати злодія, детектив відправив йому фейкове повідомлення про нову вигідну інвестицію, для якої потрібен внесок. Арчі прийшов з викраденими грошима, і Том його затримав.
Фінанси – це про відповідальність, Арчі.
Гроші повернули до фонду, а місто зрозуміло – фінансова грамотність – це більше, ніж просто заробітки.
А ви можете просто зараз зареєструвати вашу дитину на курс фінансової грамотності від школи Fun Business. Вперше в Україні курс від персонажів на основі штучного інтелекту.